Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо задачу, яка називається "Пошук найшвидшого маршруту". Отже, наша задача полягає в тому, щоб знайти найкоротший шлях між двома містами на графі, де міста представлені як вершини, а дороги між ними як ребра з певними відстанями, вагами. На вхід нам надаються множини міст із координатами та множиною доріг з відстанню між ними. Метою є знаходження найшвидшого маршруту між двома заданими містами, враховуючи обмеження на відстані. Як взагалі це можна вирішити? Існує кілька можливих варіантів вирішення задачі пошуку найкоротшого шляху між містами, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Розглядаючи C та C++, Java та Python, це, в принципі, ті мови програмування, які мають вищий рівень абстракції, дійсно вони злегшують нашу розробку. Проте така функціональна мова, як Haskell, найкраще підходить для математичних задач та оптимізації. Дещо може бути складним для розуміння, особливо при роботі з нечисловими структурами та побудові алгоритмів графів. Проте ми обираємо Prolog, тому що він дозволяє вирішувати задачі з логічним підходом, де важливі не етапи виконання, а самі принципи розв'язку. А завдяки декларативному підходу ми можемо писати не лише логіку задачі, а й кроки алгоритму. Це вже, в свою чергу, набагато спрощує сам код. А рекурсія та backtracking Prolog дозволяють без необхідності використання додаткових циклів та складних умов, і також ми таким чином можемо знайти всі можливі варіанти вирішення для цієї задачі. Також Prolog дозволяє реалізувати рішення мінімальним обсягом коду, що робить його ідеальним для задачі на логічне програмування. Отже, поговоримо про сам алгоритм. Я брала 5 кроків. Перше – це користувач вводить міста А і Б, між якими потрібно знайти шлях. Крок 2 – це алгоритм ініціалізує граф міст та доріг, зберігаючи дані про зв'язки між містами та відстані між ними. Крок 3 – алгоритм перевіряє наявність можливого шляху між містами. Якщо крок знайдений, то алгоритм виводить найкоротший маршрут. Якщо шлях не знайдений, користувач отримує повідомлення про відсутність шляху. І кінечний п'ятий крок – це завершення роботи алгоритму. Тепер проговоримо про реалізацію. Ось приклад коду. А програма використовує базовий підхід на основі графів, де міста представлені як вершини, а дороги між ними як ребра з певним відстанням. Основні етапи включають опис доріг, пошук шляхів, перевірку наявності шляху, пошук усіх можливих маршрутів та знаходження найкоротшого шляху. Кожен факт, це от road city 1, city 2 distance, представляє дорогу між двома містами з відповідною відстанню, вагою. Ці факти є основою для побудови графа, по якому буде здійснюватись пошук. Тобто програма вона описує рекурсивний процес пошуку шляху між двома містами.
Предикат використовує path 5, щоб перевірити, чи існує шлях між двома містами start та end. Якщо шлях знайдений, програма поверне true, в іншому випадку false. А також в цьому коді є функція findAll3, щоб зберігати всі можливі шляхи між містами start і end разом з відповідними відстанями. А сам результат зберігається у змінній path, яка є списком з усіх знайдених шляхів. Ну а також ми шукаємо найкоротший шлях між містами, використовуючи вже знайдені шляхи з попереднього кроку. За допомогою предиката sort3 шляхи сортуються за відстанню, тобто по другому елементу списку, і найкоротший шлях – це перший елемент сортування, вибирається як результат. Отже, реалізація на Prolog. Цей блок коду включає предикати, які відповідають за виведення маршруту, перевірку наявності шляху між містами та знаходження всіх можливих маршрутів. Тобто, якщо шлях складається лише з одного міста, виводиться лише це місто. У випадку, коли шлях містить кілька міст, вони виводяться через стрілки, що надає зрозуміле зображення шляху. Тобто print path city виводить місто та переходить на новий рядок. Print path city rest рекурсивно виводить місто, після чого викликає для себе залишок шляху, додаючи стрілочку між містами. Отже, використовуючи попередньо визначений предикат hasPath2, програма перевіряє, чи існує шлях між містами start та end. Якщо шлях існує, вводиться повідомлення про його наявність. Якщо шляху немає, вводиться повідомлення про відсутність шляху. Також предикат знаходить всі можливі шляхи між двома містами. Тобто він використовує allPath3 для збору всіх маршрутів та передає їх у print allPath1 для виведення. Тобто allPath start and path зберігає всі можливі шляхи між містами start and у списку path. Print allPath path виводить кожен знайдений шлях, а також відповідну відстань. А ще один предикат виводить всі шляхи, які були зібрані у попередньому кроці. Тобто print all paths – це, в принципі, базовий випадок, коли немає більше шляхів для виведення. Print all paths path distance rest для кожного шляху виводиться сам шлях через print path 1 та відповідна відстань. Перевірка взагалі, чи існує шлях між містами А та Е. Вона реалізується таким чином, і тест перевіряє, чи існує взагалі шлях між містами А та Е, алгоритм, в принципі, правильно визначає наявність шляху. Також я використовую пошук усіх можливих шляхів між містами А та Е. Це реалізується в коді таким чином, тобто це знаходить всі можливі шляхи між містами А та Е та виводить кожен шлях з його відстанню. Алгоритм, в принципі, коректно зберігає всі маршрути. А щодо пошуку шляху між містами, найкоротшого шляху між містами А та Е, в такому випадку при тесті ми бачимо, що тест перевіряє правильно, чи правильно взагалі алгоритм знаходить найкоротший шлях, і алгоритм правильно визначає найкоротший маршрут та його відстань. Так, тепер щодо пошуку усіх можливих шляхів між двома містами, ось є тест.
І алгоритм правильно знаходить всі можливі маршрути між містами А та Е. В результаті вводиться два шляхи з різними відстанями. Тепер порівняємо з іншими методами. Якщо ми будемо брати імперативні мови, це C та C++, вони дозволяють дійсно більш детально контролювати алгоритм, але з більшими складностями в функціональній мові. А Haskell, він підходить, знову ж таки, для математичних задач і для того, щоб деякі складні задачі для пошуків шляхів. SQL, він може використовуватись для пошуку маршрутів через бази даних, але в задачах з великою кількістю варіантів пошук на Prolog він у нас набагато легший. Тепер про реальне застосування подібних задач. Планування транспортних маршрутів, тобто алгоритми для пошуку найкоротших шляхів, вони використовуються для оптимізації маршрутів в транспортних системах, такі як, наприклад, автобусні, вантажні перевезення, для того, щоб зменшити витрати часу та пального. Також навігація та GPS-система. У GPS-навігації ці алгоритми використовуються для розрахунку оптимальних маршрутів між точками, тобто враховуються різні фактори, такі як трафік, відстань і час. Ну і це критичні системи і шахові алгоритми. В шахах та інших стратегічних іграх алгоритми пошуку шляху використовуються для визначення кращих ходів, пошуку оптимальних стратегій, а також для прогнозування результатів у критичних ситуаціях. Ну і щодо висновків. В принципі, ми можемо зробити висновки щодо того, що дійсно існують різні підходи для вирішення задачі пошуку найкоротшого шляху, зокрема алгоритми Дейкстри, з зірочкою та інші методи, як жадібні або динамічні алгоритми. Проте у Prolog використовують списки для зберігання шляху, але в інших мовах, як C++, зазвичай використовуються графи чи матриці суміжності. У Prolog представлення даних є дуже інтуїтивним і простим, однак для великих графів інші структури можуть бути більш ефективними за часу та пам'яттю. Підхід, що використовується в Prolog, є універсальним для задач, пов'язаних із логічним програмуванням та пошуком шляхів, таких як навігація, маршрутизація або планування. Такі методи застосовуються не лише в транспортних мережах, але й в штучному інтелекті, логіці та розподілу ресурсів. Програмування в Prolog є лаконічним і зручним для задач з логічними висновками, але може бути дещо менш ефективним, якщо ми будемо порівнювати з імперативними мовами або SQL саме за часом виконання, особливо якщо у нас є великий набір даних. Хоча в той час обсяг коду в Prolog він буде набагато меншим і більш зрозумілим для задач, де важливий логічний підхід. Логічне програмування у Prolog дозволяє ефективно вирішувати задачі, що вимагають логічних висновків і декларативного підходу, без необхідності деталізувати кожен крок алгоритму. Це і робить наш код простішим для розуміння і підтримки.
Задачі на пошук найкоротших шляхів дуже корисні для оптимізації в реальному світі, дозволяючи заощаджувати час і ресурси. І під час виконання цього завдання я дізналась більше про застосування логічного програмування для вирішення складних задач, що дійсно вразило своєю простотою. А складнощі виникли при реалізації пошуку всіх можливих маршрутів, тому що це дійсно потребує значних обчислювальних ресурсів для великих графів. Проте, коли я використовувала рекурсії та стандартні бібліотеки Prolog, це дійсно спростило процес. А розв'язання цього завдання було, ну, помірно трудомістким, зокрема через необхідність у глибшому розумінні рекурсії та алгоритмів пошуку шляху в графах. Ну і ось джерела. В першу чергу це було відео про червоно-чорні бінарні дерева пошуку і також додаткова література. Всім дякую за увагу!